Новинка від поліцейських: в Івано-Франківську з'являться велопатрулі. З такою ініціативою виступив очільник франківських копів Дмитро Міхалець. Хоче, аби на перших порах містом курсували три пари полісменів на двоколісниках, а в ідеалі цілих шість. Це будуть патрульні, які пересядуть на велосипеди з автомобілів, а у разі розширення штату зовсім нові люди. У такий спосіб, каже Міхалець, було б легше слідкувати за правопорядком у парках, відпочинкових зонах та середмісті.
Реагування на виклики, реагування на різні моменти буде швидшим. Я впевнений, що покращить і, звісно, така буде розряда для працівників поліції. Тому що, як на мою думку, я також є велосипедистом, це прекрасно. Це велосипед – це чудово. Це здоров'я, це відпочинок насамперед. Ну і, звісно, це патрулювання буде цікавим.
Втім, як завжди, все впирається в кошти. Майбутньому велопатрулю необхідно придбати якісні велосипеди, форму, яка б не вигорала на сонці, і спеціальне спорядження. Конкретної суми, скільки це все вартує, полісмени не розголошують, але вже передали її в мерію. Там ідею підтримали. Доручили опрацювати можливість виділення грошей на це фінансовому управлінню, бюджетній комісії та заступнику міського голови.
Сусаніні, Кайді, голові бюджетної комісії теж звернемося, щоб виділити кошти і вперше в місті ще також додати велопатруль. Я думаю, що тут на безпеці ніхто не повинен економити. Це є питання номер один.
Коли саме на вулиці виїдуть велопатрулі, поліцейські поки прогнозувати не беруться. Пояснюють, якщо влада таки профінансує такий проект, то швидко він і так не запрацює, адже треба буде ще провести спеціальні тренінги для копів. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.